До чого вас підштовхують вищі сили? До чого вас підштовхують вищі сили? Хто ви зараз? Ви людина зараз, яка якось так серйозно досить може звертатися в якісь законні установи або ж звертатися до вищих сил за якоюсь інформацією, за якоюсь порадою, за якимось, можливо, навіть знаком для себе. Ви людина, яка зараз може щось вивчати або когось навчати. Ну, це зараз ви в таких можете бути енергіях. Давайте подивимося, до чого ж ці вищі сили вас підштовхують, до яких ви звертаєтесь, до чого вони вас підштовхують. Вищі сили вам говорять про те, що не треба зациклюватися на тому періоді, який у вас зараз є. Можливо, у вас зараз трошки підхрамує здоров'я, можливо, хромає фінансове становище, тобто не вистачає вам коштів, але вам говорять про те, що ви їх отримаєте. Колесо закрутиться і будуть зміни у вашому житті, але треба діяти. І вищі сили якраз вас підштовхують до дій і говорять, не треба отут ось, згорбившись, думати, що життя закінчилося і є тільки проблеми в житті. Треба щось робити. Але скоріше за все робити треба це реалізовувати якусь ідею. Можливо, у вас в голові зараз є якісь думки, є якісь ідеї, але ви поки що боїтеся щось робити або навіть <laughs> якийсь перший крок зробити в сторону реалізації цього всього, але вони вас туди якраз і штовхають.